Вітаю вас, друзі! Сьогодні вам покажу ось таку літалку. Відразу давайте перейдемо до дисклеймеру. Ні в якому разі не варто чіпати подібні літаки, та не тільки подібні, а і не подібні. Тому як літаки як наші, так і супротивника, так само як і дрони, якісь БПЛА, можуть бути заміновані. Також є варіант, що буде використаний GPS-трекер, який приведе супротивника, по суті, в вашу домівку чи в майстерню, і потім будуть наслідки не дуже. Ну і ще основне, якщо ви щось і знайшли, то коли фотографуєте чи знімаєте відео, будь ласка, замальовуйте, зафарбовуйте номери, серійні номери на бортах. Чому? Тому що це допомагає супротивнику зрозуміти, з якої партії, який літак, на якому напрямку збили, чи не досяг своєї мети. Не будемо допомагати супротивнику, тому бажано всі-всі-всі впізнавальні знаки прибирати. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до літака. Цей літак був створений і розроблявся, я думаю, що і зараз він робиться в Москві в центрі автономних роботизованих систем. Таких літаків існує багато різновидів. Так, це серійна модель, але є схожі і трошки не схожі на це. Тому розглянемо безпосередньо той, який є у мене. І так, це у нас високоплан з V-подібним оперенням хвоста, як ви бачите. Загальна довжина у нас 180 мм. Довжина по крилах у нас 225. І тут я зараз буду приводити вам скріни з інтернету на запчастини, щоб простіше було зібрати вам ціну. Тому як я не шукав ціну, а по суті просто перше, що знайшлось. І так, поїхали. Двигун, як ви розумієте, дуже просто знайти в інтернеті, і ціна на нього відома. Він у нас з регулятором. Далі, польотний контролер V5, теж проблем немає знайти. Так, у нас тут керування TBS RX Nano, теж не дефіцит. GPS у нас Neo 3. Ну і далі модуль телеметрії 900 МГц. Антенну я скрутив, щоб не зламати антени. Так, на повертання керування площинами йдуть, по суті, сервоприводи, які теж легко знайти в інтернеті. Ну і піто.
От. Ось і всі компоненти. Нічого немає таємничого. А ще не показав бачок. 5-літрова бутель для бензиліну. От така от ерунда. Все на роз'ємах. Це обумовлено тим, щоб можна було їх компактно складати, вивозити в зону запуску і проводити запуск. Далі, з того, що ми бачимо, блискуче, красивуче. Це алюмінієва фольга у нас. І вона у нас запінена. От. Це може бути полістирол чи просто запінене, бо весь літак різаний з фанери 5 мм. От, 5-мм фанера. Тут також. Площини фольговані — це якраз і є приманка для наших ППО. Я думаю, що ви розумієте, ціна не співпоставима з, ну, ціна цього літака з ракетами ППО. Тут, по суті, його можна до 100 тисяч гривень зібрати, а ракети ПВО коштують набагато дорожче. Набагато. Ну і, по суті, кому цікаві більш детально розміри, я спробую зняти з нього максимально всі розміри, викройки. От, і якщо вам цікаво, то зможемо поділитись, щоб відправляти щось подібне. Ну, по суті, це не таємниця, ми теж саме робимо. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Також підписуйтесь на цей канал, і під цим відео в описі є посилання на зв'язок зі мною. Ну а зараз я вам покажу процес розборки демонтажу і як це виглядає в розібраному стані. Ну і загалом, що ми маємо? Доволі компактне рішення. Ось так це все зроблено, зібрано. Нічого, по суті, складного немає.